Складання описової розповіді за схемою.
Привіт-привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І ми з вами будемо вчитися складати описову розповідь про фрукти або овочі. Але для початку давай пригадаємо, що ми називаємо фруктами, а що ми називаємо овочами. Пригадали? Давайте тепер пригадаємо, з'ясуємо, де ж ми можемо зібрати фрукти, де ми їх збираємо? У саду, на деревах, вірно. А де ми збираємо овочі? На городі. Теж вірно, молодці. Зараз увага! Зверніть свою увагу на картки, роздивіться фрукти, роздивіться овочі, назвіть їх і оберіть той фрукт або овоч, про який саме буде ваша розповідь.
Перець, редис, капуста, помідор, баклажан, картопля, морква, огірок, кукурудза, часник. Яблуко, персик, слива, лимон, апельсин, банан, абрикос, ківі, лайм, груша.
А зараз на своєму прикладі я хочу тобі показати і розказати, як я буду розказувати, складати свою розповідь про що? Що це в мене в руках? Так, яблуко. Тож увага на екран. Слухай, запам'ятовуй і розповідай.
Спочатку називаємо, що це. Це яблуко. Воно червоного кольору, круглої форми. За смаком яблуко соковите та солодке. Росте яблуко в саду на дереві. Тепер давайте складемо описову розповідь про овоч. І так, почнемо. Це морква. Вона помаранчевого кольору. Має трикутну форму. За смаком морква солодка. Морква – це овоч і росте на городі. А тепер склади свою розповідь. Груша.
Помідор, цибуля, агрус, полуниця. Сподіваюсь, що тобі з легкістю було складати описову розповідь про свій улюблений овоч або фрукт.